English for Kids Online. І так, відеоогляд продовжуємо на підручник та зошит до підручника Quick Minds другий клас авторів Косован Вітушинська. Тема Sports Club, Unit six, page forty-four. Як завжди, усі відео уроки будуть е, в одному випуску, тому, будь ласка, за можливістю користуйтеся часомітками і е, тими, які я залишу в описі е, під цим відео. Гаразд? Окей. Перше, отже, Lesson one, page forty-four. Look and write. Поглянь і напиши. І так, які у нас види спорту перед нами є? Перше, це у нас футбол. Окей, футбол. Другий вид спорту – бадмінтон, бадмінтон. Бадмінтон. Зараз ми збільшимо це слово. Бадмінтон. Так. Третій – basketball. Basketball, баскетбол. Four. Volleyball, волейбол. Five. Tennis. А, шосте. Ice hockey. Baseball. Uh, baseball. And the last one is table tennis. Настільний теніс. Повторімо ще раз. Football, badminton, basketball, volleyball, tennis, ice hockey, baseball, table tennis. На цьому огляд уроку один, сторінка сорок чотири, завершено. Unit six Sports Club, Lesson two. Match and write. З'єднай і напиши. Сторінка сорок п'ять. І так, driving difficult. Driving a car is difficult. Отже, driving – водити машину є difficult, складно. Так? Так, sailing, sailing a boat.
Ну, наприклад, is uh, great. Так, а що може бути uh, boring, наприклад? Ну, окей, so sailing a boat is great, так? Плавати на човні чудово. Давайте напишемо. Sailing a boat. Sailing a boat is great. Так, sailing a boat is great. Так, uh, riding a scooter is fun, так? Кататися на скутері, так, весело. Так, riding a scooter is fun. Flying a kite is boring. Flying a kite is boring. Угу. Окей, повторімо ще раз ці речення. Так, driving a car is difficult. Водити машину складно. Sailing a boat is great. Кататися на човні чудово. Riding a scooter is fun. Кататися на самокаті весело, чудово. Flying a kite is boring. Запускати повітряного змія нудно. На цьому огляд уроку два завершено. Unit six Sports Club Lesson three. Number and write. Пронумеруй і напиши. Сторінка сорок шість. І так, у нас є характеристика кожної діяльності. Fun – весело, круто, да? Great – чудово, boring – нудно, difficult – складно. Ну, перше у нас іде е, playing football. Тут номер два стоїть, я гадаю, що це просто неправильно написали. Номер один. Playing football is great. Грати в футбол чудово. Давайте два напишемо про волейбол. Playing volleyball is fun. Грати у волейбол, ну, весело. Playing basketball. Playing uh, basketball is, uh, ну, хай буде difficult. Yes, playing basketball is difficult. Нам же ж треба різні характеристики давати. Бачите, playing basketball is difficult. Чотири. Playing uh, tennis is boring. Наприклад, грати в теніс нудно. Playing baseball. Грати у бейсбол is fun. Хай буде fun знову, так? Треба ще нам що обрати great наступне. Так, playing badminton. Badminton is uh, great. Так, і останнє. Playing ice hockey is difficult. Playing ice hockey is difficult. Так, продовжимо, пронумеруємо тут усі наші речення і прочитаємо їх іще раз разом. Playing football is great. Ставте відео на паузу і читайте за мною. Two. Playing volleyball is fun. Three. Playing basketball is difficult. Four. Playing tennis is boring. Five. Playing baseball is fun. Six. Playing badminton is great. Seven. Playing ice hockey is difficult.
That's all for today. Наразі це все. Огляд уроку три завершено. Unit six, Sports Club Lesson four. Look and write the dialogues. Поглянь і напиши діалоги. І так, Енн і Бен. Вони обидва люблять грати в теніс. <clears throat> Енн любить грати в баскетбол, Бен не любить. А Енн любить грати у бейсбол, Бен не любить грати у бейсбол. Енн любить грати в ice hockey, так, хокей, і Бен також. І так, перше, Бен і Енн. What do you like doing? Перше питання Бен задає Енн. I like playing tennis. Я люблю грати в теніс. Me too. І я також. Друге питання. What do you like doing? Що ти любиш робити? I like playing basketball, говорить Енн. А Бен говорить I don't, а я не люблю грати в баскетбол. Отже, нам треба скласти ще два таких самих е, діалоги. Так, тепер з приводу бейсбол, бейсбол. Так, what do you like doing? What do you like doing? I like playing baseball. Me too. А, I don't. Він не любить грати. I don't. Говорить е, Бен. Так, і останнє е, Бен е, питає у Енн: What do you like doing? Вона говорить грати. I li- вона говорить, я люблю грати в хокей. I like playing ice hockey. Хокей на льоду. А Бен говорить me too, і я також погоджуюся, да, з Енн. Отже, коли ми погоджуємося, ми говоримо me too, і я також. Коли я не погоджуюся, говорю I don't. What do you like doing? I like playing baseball. I don't. What do you like doing? I like playing ice hockey.
Me too. Окей, на цьому огляд сторінки сорок сьомої, урок четвертий завершено. Як завжди, уроки п'ять шість у зошиті не відображені, тому переходимо одразу до уроків сім вісім. Sports Club, page forty-eight. І так, давайте спершу з вами а, про, о, впишемо пропущені літери. І так, fun – весело, great – чудово, круто. Так. Boring – нудно, difficult. Окей. Так. Наступне завдання треба знайти вісім слів. І так, football вже є, hockey, так, хокей. А, наступне буде у нас baseball, бейсбол. Потім а, badminton, бадмінтон. Угу. Угу. Так, volleyball, волейбол. Наступне basketball, баскетбол. Basketball, баскетбол. Так. Наступне. Так, table tennis, настільний теніс. Угу, просто теніс. Так. Ем, угу. Все, все знайшли. Отже, ми з вами можемо позначити кожен, ну, тепер кожен малюнок, що ми знайшли кожен. І так, теніс, бадмінтон, так, table tennis, baseball, volleyball, basketball, все познаходили. Поставте відео на паузу, будь ласка, знайдіть ці слова у кросворді. На цьому огляд сторінки сорок восьмої завершено. Culture. Culture. Unit six Sports Club. Спортивний клуб. Так, write questions and short answers. Напиши запитання і короткі відповіді. Flying a kite is fine, is fun. А, запускати змія, повітряного змія весело, так, круто. Uh, is flying a kite is fun? Yes, it is. Тобто нам треба поставити питання і дати на нього стверджувальну відповідь, якщо у нас стоїть галочка, або заперечну, якщо хрестик. Driving a lorry is easy. Вести, водити на вантажівку легко. Is driving a lorry easy? No, it isn't.
Окей, so, uh, lorry, зайве слово у другому рядочку, так, тому що це транспортний засіб, а всі інші слова – це характеристика. Football, skateboard, bus, motorbike, football – зайве слово, тому що це вид спорту, всі інші – це е, транспортні засоби. Ну і четверте – baseball, tennis, scooter, волейбол, scooter – зайве слово, всі інші – це е, у нас е, види спорту. Task two. Make up sentences and write. Утвори речення і напиши. I'm playing tennis. Я граю в теніс зараз. I'm not playing football. Я не граю у футбол. Badminton. Бадмінтон. Я граю в бадмінтон зараз, так? I'm playing badminton. Так, я граю в бадмінтон. I'm not playing baseball. Я не граю у бейсбол. I'm playing volleyball. I'm not playing hockey. Я не граю в хокей. Поставте відео на паузу. Запишіть, будь ласка, ці речення. А потім перечитаємо ще раз. I'm playing badminton. Я граю в бадмінтон. I'm not playing baseball. Я не граю в бейсбол. I'm playing volleyball. Я граю в волейбол. I'm not playing hockey. Я не граю в хокей. Пауза, будь ласка. Exercise number three. Look and write. Поглянь і напиши. I like playing baseball. Я люблю грати у бейсбол. Playing baseball is great. Гра, гра у бейсбол – це чудово. I like playing table tennis. Я люблю грати у настільний теніс. I like playing table tennis. Я люблю грати у е, настільний теніс. Е, Playing table tennis is uh, fun. Так, грати в настільний теніс е, чудово, весело. Так. <clears throat> I like playing football. Так, я люблю грати у футбол. Так, playing football is, ну хай буде difficult. Грати у футбол е, складно, так? Отже, у нас було great, fun, difficult, ну тут треба, щоб було boring тепер. Як би це не було, але треба ж змінювати прикметники. I like playing um, badminton, так? Badminton. Я люблю грати в бадмінтон. Playing badminton is boring. Playing badminton badminton is boring. На цьому огляд уроку I can do завершено. Ну і review. Повторімо з вами units four, five, six. Пограйся і скажи. Отже, це у нас сторінки п'ятдесят два, п'ятдесят три. І так, she has got blue eyes. У неї сині очі, так? She has got blue eyes. Так, spell. Розкажи по буквах. Так, проспелінгуй. N, O, S, E. Nose. What are you doing? Що ти робиш? I'm flying a kite. Я запускаю повітряного змія. I'm flying a kite. Так, наступне. I'm not uh, riding a bike. Spell. Проспелінгуй. Motorbike. M O T O R B I K E. Motorbike. Are you sailing a boat? Ти, чи катаєшся ти на човні? No. I'm not. I'm skateboarding. Так, я катаюсь на скейті. Так, повертаємося до наступного питання. Has he got sunglasses? Чи є у нього окуляри? No, he hasn't. Ні, окулярів немає. Has she got grey hair? Чи має вона е, сиве волосся? Yes. Uh, she has. Так, звичайно, бабуся. Окей. This is a scooter, yes?
Scooter. Scooter. Playing tennis is uh, fun. Так, або playing tennis is great. Spell. Проспелінгуйте, тобто напишіть по буквах, ну, скажіть по буквах. At, F, O, O, T, B, A, L, L. Football. І останнє питання. What do you like doing? I like playing hockey. Або можна сказати, назвати його ice hockey, хокей. Хокей на льоду. На льоду. Great. На цьому огляд сторінок п'ятдесят два п'ятдесят три а, з уроком review завершено. Ставте відео на паузу, будь ласка. Так само і завершено огляд повністю всієї теми а, Sports Clubs. Користуйтеся за можливістю часомітками, якщо я не забуду їх залишити в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі!